Всім доброго раночку, в нас новий день, сьогодні багато планів. Я хочу зараз помити волосся, привести себе трошечки до ладу. Не знаю, чи встигну, але хотілося б все ж таки відкрити вже посилочку від Олі Чимич, бо досі вона лежить. І ще одна у мене там посилочка, яку замовляла моя Вікуся. Так, ось така в мене тут книжечка в одній із посилок. Це замовляла моя Вікуся. Чесно, вона любить різні такі страшні фільми і так само книжки. Замовляла десь в інстаграмі книжечку і казала, що мамо, напиши їм за рекламу, я хочу ще. Але мені часу, якщо чесно, не дуже є. Ось якби вони мені самі написали, то, можливо, я взяла би щось з літератури для себе, бо коли будемо жити в будинку, то таке знадобиться. Знаєте, можливо, якийсь вільний час у мене буде і можна буде почитати. Хоча я сумніваюся, але, знаєте, коли є щось бажання прочитати, то час знайдеться в будь-якому випадку. І у нас тут коробочка від Олі Чимич. Хочу сказати наперед, Оля, дякую, бо я взагалі від тебе нічого не чекала. Тут така листівочка, напевно. Відкрию, почитаю. О, Боже, тут вже багато чого написано. Хочу зачитати вам таку листівочку. Дуже приємно було прочитати, бо я вже прочитала. Зараз прочитаю для вас. Привіт, Катя. Захотіла зробити тобі приємно, щоб на мить відволіктися від всіх задач. Не уявляю, як тобі зараз важко, впевнена, що ти не хотіла бути такою сильною, як ти є зараз, і стільки всього нести на собі. Але ти точно з усім справишся і обов'язково всі труднощі будуть позаду. Дозволь собі хоч трохи відволіктися, нехай діти не хворіють. Канал росте, будівництво просувається і, звісно, збільшується заробіток. З відео я зрозуміла, що ти любиш металеві органайзери. Оль, я не те, що люблю металеві органайзери, в мене просто в будинку миші. А я багато що зараз купую і збираю саме для того, щоб там миші нічого мені не поїли. І ось металеві органайзери — це буде супер, бо пластик вони можуть також перегризти.
Також нещодавно діти розбили гарну цукорницю, і в мене в голові склався пазл, сподіваюсь, сподобається. Також не могла не купити дівчачих дрібничок, масочки для свіжості лиця, кондиціонер та олія для суперового волосся, ну і, звісно, смаколики можеш поділитися з дітьми. Та я думаю, вони самі все з'їдять. Для гарного настрою Оля. Оля, дуже дякую тобі за такий сюрпризик. Давайте тут подивимося, бо я сама ще нічого не дивилася. Гіалуронова масочка. Якби ми зараз нікуди не їхали, то, напевно, зробила б собі. Так, ось така масочка. Ой, дивіться, золотий гіалурон. Буду золота жінка. Так, ось така масочка. Ой, це зараз потрібно. Після тридцяти потрібно купа масок, купа всього. Пептидна маска. І Буся тут. <laughs> Буся, ти теж хочеш подивитися? Не сідай. Вона так любить всі коробки, що це взагалі. Так, це в нас... А, так. Живильний крем для рук. Буся. Буся, біжи. Так, що в нас тут ще є? Ну, дивіться, я її скидаю, вона все моститься. Кондиціонер. Боже, яке гарне упакування. Я його, напевно, в будинок заберу. Коли ми там будемо жити, то буду користуватися. У мене тут масочка є, в будинок треба щось новеньке. О, дивіться, яка олійка класна. Будемо пробувати, бо та, що в мене є, то вона не дуже така. А цю будемо пробувати. Далі у нас тут такі смаколики. Да, Буся? Я, до речі, трошки тихо, тихо розмовляю, бо діти ще всі сплять. Желейки. У мене діти обожнюють просто желейки. Так що це пряме попадання. Ось такі желеєчки. Оце, здається... А ні, це такі також желейні цукерки прикольні. У вигляді паличок. Шоколадка. Така величезна для великої сім'ї. І коробочка. <laughs> Буся, зараз відкрию, подивимось, що тут. Буся. А всередині там був ось такий набір металевих баночок із дерев'яними кришечками. Боже, яка краса!
Це в будь-якому випадку в наш будинок. Я думаю, миші туди не доберуться. І такий класний об'єм десь на нуль цілих п'ять десятих літра. Зараз одну відкрию, вам покажу. Ось така ця баночка всередині. Метал не фарбований, це дуже класно, бо фарба з часом може стиратися. Ну, дуже класні банки. Такі легесенькі-легесенькі. У мене якраз нічого такого немає, так що буде в мене на кухні стильно. І я, до речі, дещо купила. Під ці банки просто ідеально підійде. Я вам потім якось у відео покажу. Бо облаштовувати кухню в будинку я буду швидше, ніж ви про це подумаєте. Олічка, дуже дякую тобі за таку посилочку, <laughs> за такий подарунок. Чесно, це було неочікувано, бо я, знаєте, звикла все сама, а подаруночки це завжди приємно дуже. Ну що ж, я вже помила волосся, привела себе до ладу. Звісно, ще трохи заспана, але будемо збиратися, винесу прання на вулицю. І на сьогодні дуже класний день. Ми їдемо на будинок, ми їдемо в село. Коротше, беру вас із собою. Думаю, вам буде також цікаво. Так, зараз їдемо ми в гараж, заберемо нашу стільницю на кухню. Сьогодні завеземо її в будинок, будемо закидати якось на другий поверх, не знаю. Треба дзвонити чоловіковому брату, щоб приїхав, допоміг. Бо я то... вона дуже тяжка. Це є. І ми їдемо купити скловату. Коротше, скловата в нас буде тільки на утеплення між поверхами.
Show me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me. I won't be stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars. I was down until you
Було досить так вітряно, тому переозвучую я за кадром. До речі, монтую я зараз з телефона, тільки і озвучую, тому що у мене зламався мікрофон, досі я його не купила і, напевно, поки купувати не буду. Показую вам чек. Купувала я за кредитні кошти, тому немає в мене в магазині Горка ніякої знижки.
Все платила так, як є, але це все рівно вигідно. Я знаю, що я ще не закрила попередній повністю кредит, і це ризиковано брати знову кошти, але поки є чоловік вдома, він хоче відволіктися і він хоче працювати. Тому я не вправі йому щось забороняти. По квитанції ви можете побачити ціни, кількість, яку ми взяли. Взяли ми чотири плити О С Б двадцять два міліметри на підлогу на другому поверсі і взяли сімнадцять а, таких упаковочок а, цієї скловати. Брали десятку, в нас а, балки перекриття двадцять сантиметрів, тому утепляємо ватою десяткою у два шари. Це не останні покупочки наші для нашого будівництва, будуть у наступних відео ще, бо все ж таки чоловік готовий і хоче багато чого доробити. Його слова можу вам передати слово в слово. Якщо я це зроблю зараз, то не буду переживати, якщо вам не буде де подітися. Зараз іде війна, і ми не знаємо, що буде завтра, тому треба мати запасний варіант. Звісно ж таки, ми утепляємо будинок, у нас є дві грубки і можна буде там жити.
Вова, в тебе тут нянька є, да? Є нянька. Ми вже в селі. Приїхали, да? Клас. А тут будівництво не тільки у нас.
Постійно всі дивуються, що ми будуємося в полі, але в нас є сусід, пішки можна зайти там за якихось дві-п'ять хвилин. У селі є школа велика, магазини, дитячий садочок, так що ми не вивозимо дітей у незрозуміле місце. Там є цивілізація, є автобус, який возить в місто Рівне дуже часто. А якщо пройтись п'ятнадцять хвилин, то там взагалі кожних десять хвилин є маршрутка на місто Рівне. Ми взагалі дуже-дуже поруч там, тому місце нашого будинку дуже класне, мені подобається. Тут тиша, спокій. Звісно, ці ділянки, мені здається, ось-ось викуплять великі забудовники і тоді тут побудують. Поки ми їхали на будинок, перетелефонували чоловіковому брату, щоб він допоміг переносити і закинути на другий поверх всі матеріали, які ми купили. Ми ще чекаємо опис чоловікового обстеження ка те, а тим часом займаємося на будівництві. Взагалі в нас план такий: за тридцять днів відпустки чоловіка встигнути зробити тут максимально, плюс до всього полікувати його, <laughs> плюс до всього провести час з сім'єю, відпочити. Загалом місія, мені здається, неможлива, але ми стараємося робити хоч щось. Наша стільниця на кухню вже тут. Побачите потім у наступних відео, як ми будемо облаштовувати кухню. Я вже казала в попередніх відео, що за неї заплатили ми дві тисячі гривень, і це дуже-дуже бюджетно.
Є в нас таке місце тут. Вона трішечки з браком, але нас це влаштовує, тому що будинок у нас ще без ремонту, і стільницю брати дорогу це було би взагалі дурістю. З нами на будівництві Василько, Вовчика лишили у чоловікових батьків, а Василько, як і завжди, з татом постійно. У нас тут багато що вже озеленилося, вже треба полоти. Я в цьому е, відео буду займатися прополкою деяких моїх міні-грядочок. У нас тут уже цвіте полуниця. До речі, через погоду нам досі не залили стяжку, і це дуже погано, це мене дуже турбує, бо мали заливати двадцятого травня, вони не справилися.
Чоловіки там закидають скловату, я допомагала тільки поносити до будинку. І, коротше, ой, не думала я, що ми будемо утеплювати стелю раніше, ніж нам зальють стяжку. Це взагалі, там все на другому поверсі, там просто все зваляно. Через те ми і взяли чотири плити, покласти хоча б де-небудь на підлозі, щоб, знаєте, ось ці всі речі не переносити з одного місця на друге двісті п'ятдесят разів. Візьметься, постелиться на початку, як виходиш на другий поверх, плити, і можна буде вже е, стаціонарно туди щось поставити, вже не чіпати. Ну, поки, поки немає стяжки. Я не знаю, якщо десь Бог не буде дощу сьогодні, завтра і післязавтра, то на понеділок можна буде говорити, щоб заливали. У, у мене є редиска. Дівчата, в мене є редиска. Зараз вам покажу. Дивіться, тут у мене редисочка росте. Росте. І дивіться, дивіться, що тут робиться. Ми сьогодні зможемо поїсти домашню редисочку, яка виросла в нас на ділянці. <laughs> Боже. А знаєте, мені казали, що нічого тут не виросте. Сьогодні хочу пополоти швиденько. Хайно тут чоловіків погодую, бо зараз обід вже. Тоді стану, прополю все, що встигну. Там є горох, горох, боже, дощі пішли. Все так почало рости. Класно. Серйозно. Ось такий у нас тут горошок. Ну, також все треба полоти, щоб було гарненько видно.
Так як на першому поверсі неможливо не поставити стола, нічого, то ми облаштували так звану кухню в нас на другому поверсі. Ми тут вже пообідали, показую вам, що їли. Це була ковбаска, рибка, сир, авокадо. Я купувала торнадо такого оселедця, плюс була морква по-корейськи, цибулька, хлібчик, кетчуп та майонез.
Взагалі тут тяжко працювати, скажу вам чесно, бо якби не всі речі з першого поверху, то тут би з легкістю все постелилося раз-два і ніхто би нічого лишнього не переставляв. А так як у нас немає стяжки на першому поверсі, то нічого тут не зробиш, мусиш перекладатися. Поставили стільницю, вона мега була тяжка, втрьох тягнули. Василько, до речі, дуже за татом скучив, постійно з ним їздить. І, знаєте, мені пишуть в коментарях, що Вовчик дуже схожий на тата, так схожий, але Василько також схожий більше характером. У Василька, ну, просто татовий характер, не дарма вони два Василя. Поки чоловік із Васильком на другому поверсі працювали, вкладав Вася скловату, я вирішила піти на город і пополоти трошечки тут. Взагалі в мене був план пополоти геть повністю все, але мій план просто розвіявся, бо чоловік покликав йому на допомогу, і я не встигнула все пополоти. Тільки на початку будинку пополола ось таку частину, тут цибулька в мене і морква, нарвала я редиски, принесла поїсти, це наша домашня редиска, це перший наш врожай тут у будинку.
Перший врожай.
Чоловік, до речі, взяв телефон показати мені, захотів він зробити все ж таки і горище, де можна буде щось зберігати. Чесно кажучи, я не планувала, не думала, але потім подумала, що все ж таки ялинка, якісь іграшки новорічні, можливо, щось мені треба буде тут зберігати таке, що не треба кожного дня. Тому сказала, що давай, нехай буде. У нас є досить так багато ще дошки, майже на всю підлогу на нашому горищі нам вистачить, але ми ще будемо використовувати дошку на з'єднання ось цих плит. Треба буде кутики покупляти, бо чоловік думав різати плиту, яку ми купили, і вставляти так, як треба, але я йому запропонувала непоганий варіант з'єднувати за допомогою кутиків та дошок. Додатково у наступних відео покажу вам, як це буде. І ось таке горище в нас тут буде. Я, чесно кажучи, за чоловіка дуже сильно переживала, він сюди поліз. Я би сюди не лізла взагалі, бо я дуже боюсь висоти. І це не мій варіант, просто це не мій варіант.
Maybe I shouldn't call you or leave a message at all. So I try to be patient, 'cause nothing's written on the wall. Yeah, it's too soon to mention how I've begun to feel that I want your attention. This time it is for real. Oh baby, love me like you did last night. I Wanna hold you till the morning comes. Oh baby, love me like you did, love me like you did. Oh baby, kiss me till I see the light, like you did last night. Night, like you did last night. Night. Could it be that I'm lucky to have found someone who is just as crazy as me? Or is it just in my mind? Yeah, it's too soon to mention how I've begun to feel that I want your attention. This time it is for real. Oh baby, love me like you did last night. I wanna hold you till the morning comes. Oh baby, love me like you did, love me like you did. Oh baby, kiss me till I see the light, like you did last night. Night, like you did last night. Night. Come back to my place, we can dance the night away. My heart is screaming out for you. I want you here with me so that everything will be as good as they were last night. Oh baby, love me like you did last night.